Маск впевнений, що при будь-яких, при будь-якому розвитку подій він отримає мінерали України. При будь-якому розвитку подій.
Тобто, якщо, якщо Україну захватить Путін, то він отримає їх від Путіна. Якщо Україна втримається, то він отримає їх від України, від Америки.
Америки. Да. Тобто, якщо Україна підпише договір про мінерали і е, частина цієї промисловості відійде до Америки, то Путін ніяк цьому заважати не буде в американському прагненні.
Але їм не вдалося це зробити три роки. І не вдалося, тому що Україна стоїть. Вони, я думаю, не сподівались на такий розвиток подій.
Знаєте, от напрошується сам по собі питання, напрошується, чому Трамп при попередньому своєму президентстві все ж таки допомагав Україні? Цікаво?
Да, да.
Бо тоді, якщо б е, Росія дуже швидко за три дні захопила б Україну, Трамп не зміг би договоритися з Путіним на тих легких умовах, на яких він домовляється зараз з нами. Тому Трампу вкрай було невигідно <clears throat> захоплення України в двадцять другому році за три дні. Це не входило в його плани. Не готовий був Трамп на той період з ким, з ким будь домовлятися за ці копалини.
Копалини. Цей світ страшний.
Так, дивіться, в більшості ці копалини знаходяться саме в центрі України.
Тобто ви маєте на увазі Кіровоградську область, яку менше всього обстрілюють.
Так. І майже не обстрілюють.
І не просто так.
Чому? Не просто так. Бо за домовленістю тут повинні зберегтися люди, їхнє житло, їхні підприємства і е, умови існування для подальшого розвитку промисловості, на яку кинув глаз Трамп з Маском.
За домовленістю між ким і ким.
За домовленістю між Москвою і Маском.
Все ж таки вони не прорахували те, що ми будемо стояти. І вони не прорахували, що людина, як, яка знялась у фільмі, граючи роль президента, поки знімалась в цьому фільмі, стала тим президентом. Мені здається, що Зеленський це, це наше велике щастя. Хоча багато хто каже, що помилок не робив, дай Боже.
Звичайно, він не політик, не професійний політик, але з чистою душою людина, яка всім серцем за Україну. Тобто, якщо він за Україну, а це щиро, це видно, що це дуже щиро, значить він за мою родину, за вашу родину, за моїх дітей, за ваших дітей, за мою маму він. А значить, і за мене. А значить, я за нього, звичайно. А значить, хто е, чекає сюди приходу Путіна, той не буде за Зеленського.
А можна вам поставити таке запитання? Мені здається, коли зараз е, от був цей скандал у п'ятницю, дуже багато людей накинулись на нього, е, в мене виникло таке відчуття, що вони на підсвідомості е, хочуть знайти якусь е, помилку, і не осознаючи цей процес, вони вважають, що якщо вони її знайдуть і знайдуть винного в цій помилці, все перевернеться, все буде краще. Ну, тобто це те, що відбувається, і те, що людина не розуміє. От знайти е, винуватого, е, знайти винного і показати пальцем, оце він зробив помилку. І вони мають надію, що цей виправить ситуацію. Тобто вони всю ситуацію не здатні зрозуміти, і вони шукають найлегший виход.
Людині властиво шукати винуватого в тому, що людині погано. Тобто людині погано, вона шукає винного. І е, думаючи, що ага, знайду винного і стане легше, так, так думають. Але е, коли м, людина бачить весь об'єм того, що відбувається, і може порівняти, що ж тоді буде, коли вона досягне своєї мети, а чи не буде гірше, Буде на порядки гірше. Тобто, якщо сюди прийдуть, не дай Бог, москалі, що вони зроблять? Знищать все українське, це само собою, буде знищено правосуддя, буде знищена система забезпечення е, прав людини як, е, як, як частини е, суспільства.
Суспільство.
Так. Повне беззаконня. Хто що хоче, те й робить. Тобто вбивство, гвалтування, безпокарні, без, безкарність. І е, ті, хто е, вже так живуть для себе, саме цього і хотять. Тобто, хто не дотримується законів, не додержується, хто е, кривдить інших людей, хабарники, е, чиновники, вони хочуть цього приходу Москви, бо вони привикли до цього середовища злочинного. А ця влада сьогоднішня в Україні їх притискує. Хоч е, вірить хтось в це, не вірить, але процес іде, їх карають. Не так швидко, як хотілося б, але карають.